Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Поговоримо про актуальні питання. Як я вас уже попереджала, можуть зростати тарифи на світло. І ось, на жаль, уже в новинах з'явилася така інформація, що будуть піднімати все ж таки ціни. Зокрема, українцям до кінця травня підвищать тариф на світло, але він буде не один для всіх. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Цікаво, може б потрібно було комусь там знизити зарплати, які по вісім мільйонів, але ні, краще для населення підняти тарифи, звісно, так.
Наши налоги идут во благо. Завтра заеду за деньгами.
Далі, колись у мене був таро-прогноз щодо того, що долар взлетить до сорока гривень. Все ж таки, ось він збувся. Не знаю, на, на добре це чи не дуже, але, мабуть, не дуже.
Дивіться, чи підніметься курс долара до сорока. І ще тут візьмемо фінальну карту. Тут, тут у нас справедливість, далі двійка чаш, шістка жезлів. І фінальна карта у нас туз жезлів. Згідно цього розкладу, я можу сказати, що велика вірогідність, що курс долара вже достигнути відмітки сорок гривень за долар. І вірогідніше за все, що курс долара почне рости. І це також пов'язано із контрнаступом.
Далі. Також підтвердився мій прогноз, що в'язнів, які бажають мобілізуватися, почали звільняти. Я вам говорила, що буде мобілізація пенітенціарної системи.
Давайте подивимося, мобілізація ув'язнених. Чи будуть ув'язнені йти е, служити в Зе Се У? Четвірка жезлів падає, це як карта зустрічі можна трактувати, то, можливо, і будуть. Дивимося, чи будуть ув'язнені йти в армію, в Зе Се У, захищати Україну, чи будуть відправляти ув'язнених на війну. Там і закон наче хочуть прийняти. Давайте подивимося, що покаже. Лицар жезлів, закохані, помірність, смерть. Не у всіх буде вибір, навіть якщо хтось з ув'язнених захоче, то не всіх. Будуть вибирати там по якихось, мабуть, окремих статтях. По помірності, то це якісь неважкі статті.
А ті, хто за вбивства, за сильні якісь там важкі статті зґвалтування і так далі, то я думаю, що ні. Тому що ось головна карта вибора. Будуть відправляти вибірково, і карта вибора, можливо, це е, в добровільному порядку. Смерть можна ще трактувати ті, хто бачив смерть, і лицар жезлів, е, також, можливо, це як воїни АТО, як варіант. Давайте подивимося тут. Я думаю, що будуть відправляти. <clears throat> Диявол, десятка жезлів перевернулися, диявол перевернутий – це звільнення від обмежень, тому я думаю, що будуть відправляти, і хто піде служити, тому будуть списувати срок, а можливо і знімати судимість. Так, чи будуть ув'язнених відправляти на війну? Чи будуть ув'язнених відправляти на війну? Дві карти витягнули, значить так треба. Жриця. Поки що це питання не вирішене. Шість мечів, повішений, трійка кубків, <clears throat> четвірка пентаклів. Знову ж таки, бачите, дублюється. Якщо брати тут помірність і повішений, то це не так прям, що масово і скоро. Будуть відправляти, але певні категорії будуть визначені якісь групи ув'язнених, яких вони можуть відправити, а деякі не зможуть скористатися цим правом. Поки що це все розробляється, до кінця все не вирішено, бо жриця ось тут. Але так як брати тут вибір, тут поїздка, шістка мечів, тут закохані, то я думаю, що будуть відправляти. Але певні, певні категорії, і це з часом, це ще не так швидко все це буде відбуватися.
І ось вже на Хмельниччині суд звільнив п'ятдесят в'язнів, які в більшості були засуджені за крадіжки. Їх доставлять в Т Ц К для укладення військового контракту. Я думаю, що це гарна ініціатива все ж таки, тому що чому тільки звичайні чоловіки, які не мають судимості, їх хватають на вулиці і відправляють на фронт. Також, якщо є у засуджених бажання реалізувати себе в захисті держави, так скажемо, виправитися, то, я думаю, дуже гарна ініціатива, що їм дали таку можливість. Далі, дуже така цікава новина. Янукович прибув у Білорусь. Про це повідомляє Беларуський Гаюн. Востаннє його туди привозили в березні дві тисячі двадцять другого року, щоб повернути в Україну як законного президента. Зараз в Мінську знаходиться і Путін. Давайте подивимось, до чого ось це таке робиться.
До чого ось це робиться? Для чого привезли Януковича до Білорусі? Подивимось, що покаже Таро. Поставте лайк, підпишіться, напишіть коментар, якщо вам подобається моя діяльність. І дякую вам. Дивимось, для чого Януковича привезли до Білорусі. Яка ціль? Королева жезлів, Всесвіт на дні колоди. Тут туз кубків, десять пентаклів і паж пентаклів. Звісно, вони хотіли б запропонувати Януковича нам знову ж таки повернути як єдиного легітимного в лапках президента України, якого вони вважають ось так скинули. Легітимного, звісно, в лапках. Я не вважаю, що Януковича треба повернути. По-перше, це гра на емоціях. Якщо Янукович повернувся до Білорусі, то, можливо, можливо, люди будуть думати, що ось знову ж таки піде наступ на Київ. Далі, десятка пентаклів. Путін, Янукович, Лукашенко, вони всі як одна родина. Можливо, хочуть обговорювати про те, що треба створити договір, союзна держава, і туди до Росії приєднується не тільки Білорусь, а ще й Україна, тому що паж Пентаклів може говорити про підписання якихось договорів або про якісь домовленості, домовленості про сім'ю. Так що, можливо, ось ті території, які біля води, хочуть якось їх включити в матеріально-технічне забезпечення якоїсь союзної держави. Ну, от щось таке дуже дивне, зібралися щось обговорювати. І якщо по цих картах брати, то це, звісно, такі сімейні посиденьки. І для того, щоб нагнітати обстановку. По королеві жезлів, вірогідно, що ось в найближчі дні і сьогодні можуть бути сильні обстріли. Давайте подивимося, ситуація на Київщині. Є інформація, що ешелони звозять з російськими військовими до Білорусі. Давайте подивимось, сьогодні двадцять четверте травня, сімнадцята година. Чи є загроза наступу з Білорусі? Чи хочуть вони повторити, захопити Київ в найближчий місяць? Чи підуть вони в наступ з Білорусі на Київ? Чи підуть в наступ з Білорусі на Київ в найближчий місяць? Король жезлів може говорити про якісь активні дії, і далі туз жезлів про те, що бажання таке є.
Тут п'ятірка жезлів, паж кубків і шістка кубків. Взагалі, хто займається таро, то ви знаєте, що шістка кубків – це як в минулому було. І паж кубків щось можуть все ж таки намагатися активізувати Д Р Г, як мінімум, на кордоні, тому що п'ятірка жезлів може взагалі означати якісь конфліктні ситуації на кордоні, що вони загостряться. Далі п'ятірка жезлів може говорити безпосередньо про значні обстріли, зокрема Києва, Київської області в найближчий місяць, що, на жаль, обстріли не припиняться. Але ось тут так конкретно, щоб наступу пішли шалені війська, я б по цих картах не трактувала. Скоріше тут буде повторення подій з обстрілами. Чи підуть вони в наступ? Давайте подивимось на Ленорман найближчий місяць на Київщині. По-перше, я думаю, що там вони знають, що їх зустрічають. І якщо вони підуть, то буде повторення подій, як було, що вже так просто ні. До речі, по шістці кубків і шістці і пажу кубків може говорити про якийсь переговорний процес, про якісь домовленості. Ось таке може там відбуватися ще в тій Білорусі. Дивимося, чи підуть вони на Київ, на Київську область найближчий місяць Білорусі. Вони зустрілися там, щоб обговорювати питання наступу. Але чи може бути цей наступ в найближчий місяць? Ось тут випадає батіг, це карта війни, військових дій, тут вежа, книга і ведмідь. Ось тут йде домовленості, щось відбувається, і вони обговорюють саме в Білорусі якісь документи, в тому числі і щодо наступу, щодо обговорюють плани. Тому я не виключаю того, що ситуація загостриться, тому що батіг і п'ятірка жезлів можуть означати як бойові дії, так і обстріли, тому що жезли – це летять ракети. І Те ж саме батіг може означати. Але конкретно тут не вистачає якихось таких активних зухвалих карт, наприклад, лицар мечів, колісниця, чи ось щось таке глобально, що зовсім все пропало, то я б не сказала. Щось можуть пробувати, але це тут більше може бути, наприклад, по вежі, медведю і книзі, що атака на військово-політичне керівництво знову ж таки може готуватися, тому що медвідь, а вежа і книга – це як органи, де військово-політичне керівництво сидить, так скажемо, править. Далі може безпосередньо готуватися замах на когось із представників влади. Це той же Зеленський, наприклад. Чому так я говорю? Тому що ведмідь і паж чаш. І шістка кубків таке вже було. Або когось із родини військово-політичного керівництва якось зашкодити, як, наприклад, було вже таке з отруєнням Мар'яни Буданової. От готується якась пакость для військово-політичного керівництва України. І так само це можуть бути удари по структурах, де органи влади. Для людей, якщо брати для Києва, Київської області, то дуже велика загроза для тих місць, де є діти. Тобто це можуть бути якісь навчальні заклади, атака на них, і атака на ті об'єкти, де вже було прильоти. По вежі, на жаль, це можуть бути багатоповерхівки. До речі, скоро буде День Києва, тому будьте дуже обережні, готується якась атака, бо нічого хорошого батіг не говорить. Це прогноз був на місяць, орієнтовно до кінця червня. Тому подивимось, як відіграється. Але я б не сказала, що це тут про окупацію Києва. Давайте подивимося конкретно на це запитання. Київщина. Київщина, чи може бути... До речі, ще така ж думка мені прийшла про Сувальський коридор. Я вам записувала відео, ось, можливо, там якась атака також готується з Білорусі на території інших країн. І ось там, де вода. І не зря ж про морські кордони Путін підняв питання. Хочуть ось щось таке замутити і іншим країнам нашкодити, в тому числі і країнам НАТО.
Дивимося, чи є загроза окупації Київської області найближчий місяць. Справедливість, помірність, лицар кубків і трійка пентаклів. Я по цих картах сказала б з впевненістю, що окупації Київщини, Києва найближчий місяць не планується. Помірність – це карта часу, далі лицар кубків – це навіть, можливо, буде заходити вже мова про якісь переговори. Але це ще не кінець війни, звісно, і тут будуть атаки по водосховищу, там, де об'єкти, які пов'язані з рідиною, це можуть бути не тільки водосховища, а й, наприклад, ті ж самі заправки, ТЕЦ, ТЕС, ось, тобто об'єкти енергетики. Там, де заводи, де працюють люди. Тобто там, де вода, ось туди будуть бити. Але це не окупація. Буде по справедливості український Київ, Київщина. Тут, тут не про наступ і не про окупацію, що от серйозно ось так пішли, як в лютому двадцять другого року. Тому моліться всі, щоб цей прогноз здійснився і щоб все було добре. Далі давайте подивимось ще якесь питання. Чи Т Ц К припинять відловлювати військовозобов'язаних? І Жорін пояснив, що Т Ц К могли б відло-, перестати відловлювати військовозобов'язаних, коли б уже був сформований той резерв плюс, і брали б лише тих чоловіків у війську, які дійсно потрібні армії. Я такий прогноз записувала, і я думаю, що з часом ось ця ситуація з Т Ц К трішки налагодиться, тому що ну, це вже зовсім, коли з'являлися новини про те, що співробітники Т Ц К побили дівчину, або ж з'являлися новини, як велосипедистку в західній частині України також там щось побили. Ну, взагалі, в мене є відео про зростання домашнього насильства і взагалі насильства щодо жінок. Тому ця тема дуже, дуже актуальна і, на жаль, чомусь зараз прям якийсь такий пік нагнітання ось цих таких досить таки негативних моментів. Тому давайте подивимось, чи якось налагодиться все ж таки найближчими місяцями ось ця ситуація із Т Ц К.
Чи налагодиться ситуація із Т Ц К? Вісім мечів, шістка жезлів, сімка ем, жезлів і п'ятірка мечів. Якщо ось так тут взяти цей прогноз, то, на жаль, ця ситуація буде тривати ще досить таки ем, серйозний термін, можливо, і до півроку, тому що багато хто з військовозобов'язаних, по-перше, не оновить свої дані, по-друге, ті, хто ось так будуть їх на вулиці перестрівати, можуть виникати постійно якісь конфлікти. І, зокрема, напади як Т Ц К на людей, так і на співробітників Т Ц К будуть поки що продовжуватися. Хоча є такі моменти позитивні, що має бути щось і покращення, але поки що тут іде перекос в ту сторону, що співробітникам Т Ц К надали дуже багато повноважень, вони можуть, знаєте, як фільм, якщо не плутаю назва його, «Експеримент», дуже старий фільм, і там показувалось, як одних людей піддослідних посадили до в'язниці, а іншим дали владу над ними, щоб вони були ось цими смотрящими. І чим там все закінчилось, жахлива ситуація, показує ось цей соціальний експеримент, коли люди просто перетворюються на тварин, якщо їм дають владу. Ось так само і з співробітниками Т Ц К, які, так скажемо, можуть перевищувати свої повноваження, будуть далі якісь конфліктні ситуації, але будуть і такі ситуації, коли люди просто будуть нападати на ось таких ТЦКшників. Тому чекаємо, коли все ж таки ситуація покращиться, закон прийнятий, але коли він запрацює, то ще необхідний час. Далі я вам записувала відео декілька тижнів тому, а можливо місяців, я вже точно не пам'ятаю, подивитись на каналі, кому цікаво, чи будуть електронні повістки. Тоді я вам говорила, що поки що не буде, там випадала четвірка мечів, що стабільна ситуація. Давайте зараз подивимось, уже впровадили цей резерв плюс і так далі. Коли вже зберуть, ну ось так, багато даних, оновлять цю базу, чи будуть тоді, ну давайте так, взагалі візьмемо як варіант дві тисячі двадцять четвертий рік до кінця року, яка вірогідність, що можуть почати надсилати повістки в електронному виді.
Яка вірогідність, що ці повістки почнуть в електронному виді надсилати? Тут п'ятірка кубків. Знову ж таки, говорю, багато даних люди не оновлять. Багато, багато не підуть на співпрацю, не будуть оновлювати дані ніде, не в смартфоні, не в Т Ц К, не в ЦНАПі. Будуть уникати ось цієї так співпраці, так скажемо. Далі, чи будуть повістки відправляти? Тут повішений, трійка жезлів і сімка мечів. Взагалі будуть, але це буде називатися якось або не повістка, або це, наприклад, як людина зареєструвалась, оновила дані, її повісткою не викликали в Т Ц К, але потім ж якесь запрошення, наприклад, на лікарську комісію повішений, чи годний, чи негодний до служби, то можуть вже надсилати. І це можуть називати навіть якось не повістка, а якось по-іншому. Або ж це буде не так, що електронну повістку надсилають незрозуміло куди. А якщо ти вже зареєструвався, вказав свої дані, електронну пошту і так далі, то, значить, тоді можна пробувати і надсилати повістки. Я думаю, що повістки будуть надсилати з часом, тому що трійка жезлів і сімірка мечів говориться про якийсь такий хитрий хід, що цю дію будуть впроваджувати. Взагалі йде повна цифровізація, і в мене є відео про цифровий концтабір, і ми ось туди так неупинно йдемо поперед усіх. Далі буде тільки гірше, будуть обтяження, і людей, звісно, будуть на гроші трусити, будуть їх контролювати, будуть, будуть все робити для того, щоб збагатитися. На жаль, ось таке.
Из каких средств оплачивать банкет? Мне больно об этом говорить. Казна пуста, Ваше Величество.
Тогда собери еще налогов.
<laughs> В курсе ли вы, но народ голодает, моя королева.
Прояви фантазию. Скажи подданным, мол, мясо — это хлеб, мало — это много.
Далі я вам записувала відео про податок на бездітність. І на фоні ось цього податку на бездітність читала я в новинах про закриття ряду шкіл, садочків. От мені цікаво, жінки, народжуйте дітей, але школи, садочки ми вам закриваємо, ніяких соціальних гарантій не даємо, а тільки вас би обкласти податками. Ну ось якось так.
Новая подать?
О, грамотей, проследите, чтобы никаких недоимок.
Куда она деньги девает?
На оборону!
А чё?
Надо ли напоминать вам, в какой мы все опасности?
Он говорит о...
О чудовище!
Такий був розклад. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, якщо вам було цікаво. І до нових зустрічей!